Глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня, і хочу показати, що ми сьогодні робили в саду. Ми сьогодні рвали сорт Ноябрьська. От, обірвали середню і крупну і отаку от дрібідень лишили на деревах. Середній розмір отакий, ну, крупно трошки більше. Так, нарвали десь біля дванадцяти ящиків і поїде вона на Вінницю. От, хочу показати, як виглядає хурма Божий дар на двадцять сьоме вересня. Бачите, починає брати забарвлення. От, десь такого ж розміру або трошки дрібніше в мене дар Софіївки, але я розібрався, чому так. Мабуть, пригнічує її виноград. Там в мене коло хати два куща винограда, і тому хурма не дуже крупна. А ця десь біля п'яти сантиметрів в діаметрі. От. Бачите, ця десь шість, ця десь п'ять. От, ну, забарвлення починає брати. В неї таке трохи блискуче листя глянцеве. Ось. Що по грушках? По грушках. Конференцію ми зібрали. Талгарку залишив на дереві. Отака вона трошки вже м'якувата. Поїде десь на пастилу або на сік. От, яблунівську ще не рвали, яблунівська висить, но по термінам я бачу, що її вже теж можна рвати. Так що залишилась талгарка і яблунівська. Пробував сьогодні зізіфус, вже смачний, сорт важкий вже почав достигати. Така овальна, трошки довговаста ягода. От, і цей зізіфус, що я садив, теж він з врожаєм. Я перепрошую за вітер, щось у нас зірвався такий, як все цей сортовий зізіфус, що я садив і щепляв. Прижився непогано, жодних проблем. У мене десь біля десяти кущиків зізіфуса, із них половина вже родить. Є дрібненькі на перещеплення. Ну, культура цікава, мені подобається. Оце цей, що я садив весною, обіцяв показати, які плоди. Дивіться, плоди десь як пів мого великого пальця розмір. Десь два з половиною-три сантиметра в довжиною і десь півтора сантиметра глибини. І вже зверху починає забарвлюватись. От, він не, небагато дав, кілька плодиків сигнальних, але сам факт, що вони є, і можна подивитися, що це сортовий, що це не фабула. Це вже мене трошки радує.
Так, що ще хотів розказати? А, по цінам. Отаку от болгарку. Велику, гарну. Я віддаю по п'ять гривень вже із сада, бачите, вже демпінгую. Ну така, ця ще тверденька, ця ще, ця ще доїде. Ця вже м'якувата, її вже оси, бачите, товчуть повним ходом. От, цукор зашкалює. М-м-м. Смак непоганий, але перезріла. Мав забрати у мене клієнт, але поламалась машина, він не приїхав, тому получився такий невеличкий попандос. Ну, от. Ну, добренько, відео не буду особливо затягувати. По термінам достигання ви бачите, цього року все достигло раніше. Все, конференція повністю готова. В такій стиглості вона може полежати кілька місяців в холодильнику і тиждень-два без холодильника. В принципі, все. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район, Хурма і грушки. От, на цьому дереві десь біля ста плодів. Дерево шестирічне. В принципі, все. Всім миру, добра. До побачення.